Вітаю вас, діти, на занятті з розвитку мовлення. Темою заняття сьогодні буде пора року літо, тому що незабаром настане літо. Вірно. А давайте пригадаємо, яке сонечко влітку, як воно гріє? Сильно гріє. А давайте уявимо, що ми маленькі сонечка, і покажемо, як гріє сонечко влітку. Сильно, ось так промінчики гріють влітку. А як гріє сонечко навесні та восени? Легше гріє, так? Прохолодніше. А як гріє сонечко взимку? О, не гріє взимку сонечко, взимку мороз. Ось так ховаємо пальчики. Молодці. А давайте тепер подивимось малюнки, як проводять діти літо, та складемо розповіді. Подивіться, хто намальований на малюнку? Так, хлопчик та дівчинки. А що вони роблять? Вони грають піском. Вірно. А де вони знаходяться? На дитячому майданчику, вірно. Давайте складемо розповідь. Хлопчик та дівчинки грають піском на майданчику. Повторіть. Подивіться, на малюнку багато дітей. Давайте розповімо, чим вони займаються. Як ви думаєте, де діти знаходяться? Діти біля річки. Вірно. Що робить хлопчик? Хлопчик ловить рибу. А що робить дівчинка? Так, дівчинка грає м'ячиком. А що роблять ці діти?
Діти плавають у річці. Повторимо всю розповідь. Діти відпочивають біля річки. Хлопчик ловить рибу. Дівчинка грає м'ячем, а діти плавають у річці. Повторіть розповідь. Хто намальований на малюнку? Хлопчик та дівчинка. Що роблять хлопчик та дівчинка? Хлопчик та дівчинка будують. А що будують хлопчик та дівчинка? Хлопчик та дівчинка будують замок із піску. Повторіть розповідь. А тепер подивимось, як один веселий хлопчик грає у схованки. Нам потрібно його знайти та розповісти, де він сховався. Цей хлопчик дуже любить схованки. Дивіться на перший малюнок. Де він сховався? Хлопчик сховався за лавкою. Далі, на цьому малюнку хлопчик де сховався? Хлопчик за дверима. На цьому малюнку хлопчик де сховався? Хлопчик сховався за будинком. На цьому малюнку хлопчик де сховався? Хлопчик за парканом. Добре. На цьому малюнку хлопчик де сховався? Хлопчик за бочкою. А на цьому малюнку де сховався хлопчик? Хлопчик сховався за шторою. Молодці! Ми сьогодні з вами говорили про яку пору року? Про літо. Так. А чим ви любите займатися влітку?
Дуже добре. Молодці. На цьому заняття завершується. До побачення!